Ну, персонажах, які сосуть бібу. Я буду на Локі. Бери Тора. Брать? Ротом. Можеш взяти Хелу, буде корисніше. Та в сенсі ні. Рука в гамні, блядь. <coughs> Що в мене по заданкам взагалі? А, ще треба 20 тисяч демеджа. Нам ще треба один матч виграти, Владик.
30 seconds before you attack. Get ready.
Чуєш? Ні, всі це ти загнув, так не буває.
Don't you say it.
Bright-eyed and bushy-tailed. I'm sorry, I couldn't help it.
Okay, I'm gonna tell Tippy Toe to bite you. The battle starts in 5, 4, 3, 2, 1.
3, 2, 1.
All you need to do is capture the mission area. Got it? When Doom sees me, he's gonna be shaking in his faceplate. The mission area is yours to capture now. Capture the mission area!
Це суху, він не заважає.
Pep in my step?
Nice, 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 ми захопили.
Now this place up.
You're welcome.
I got you!
Your powers are mine!
Us against the world!
Us against the world! I'll get you next time. You've captured more than half of the mission area. Keep going.
Ззаду, ззаду, Владик. Нет, не убил. Вот тут. Секс? Так званий.
We are undefeatable!
Магнета? Магнитик, понял? <laughs> Чисто магнитик уебал. Тор це імба, да. Ззаду, Владик, блядь, сорян, я не зміг тебе захистити. А, <laughs> меня трахнули. Не-не-не, ты не воскрес. Ну, то уебало тебя нахуй. <laughs> Тільки там вся команда, тому тебе трахнуть за 2 секунди, але то таке. Ну, ти піднімаєшся вгору, але що це тобі дає? Це тобі нічого особливого не дає. <laughs> Ну, походу, да.
Their team's capture progress has passed the halfway.
Ну він, бачиш, дерева свої ставить, йобані, блядь, пиздец.
Your powers are mine!
They've almost got it!
Я Локі, я тепер можу поленом бути, а можу і не бути.
I'm doing better than they are! Anyone willing to help?
Це мене ульта така, якщо що.
They look like they mean shields up!
Получи магнитом поебалу. Владик, ну я всех трахаю. Ти радий за мене? Ну ми, браття Лохи. Ой, боги. <laughs> Скандинавські лохи, да. Брат Лохі і його брат Тур. Турок, блядь. <laughs> Владик, як тобі моя емоція? Блядь, ти не провантажився. Давай вантажся. О, Владик, мене є ідея.
30 seconds before your Get ready.
Hey, Doreen. So you gave your squirrels little shields and sticks?
They're so cute, aren't they? But they're still tough, right, Tippy?
Владик, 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 іди сюди.
She says you should
Владик, іди сюди. Я на ліжко, я на ліжко.
and go knit them tiny Sorry, she's going.
Давай прям тут.
The battle starts in 5, 4, 3, 2, 1.
О. <laughs>
All you need to do is capture the mission area. Got it?
Це знамениті. Браття Гачі Мучі. Гачі і Мучі, два брата.
We are undefeatable!
Єбать їх там, сука, трахають, пізда. Ззаду, Владик. Уже похуй.
The mission area is yours to capture now.
Владик, Владик, живи, блядь! Живи, Владик!
Mission area is yours.
Я намагаюсь тебе тримати в цьому стані. Владик, щас, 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 щас. <laughs> Пиздец, що за груд, нахуй? Убей шторм, нахуй, молотком її закидай, блядь. <laughs> Асембл, чи що? А, Джарес. Clip that bitch, блядь.
Your powers are mine! Feel the wrath of the goddess! Assemble!
На нахуй.
Half of the mission area. Keep going.
Бля, вона мою копію їбашить, бля, боже, яка дурне, яка дурне, пиздец.
Shields up. I appreciate you.
Владик, ну ми просто трахаємо, просто трахаємо, Владик. А я, як поняв, коротше, у мене ульта — це копіювати здібності інших персонажів, ну, типу, ставати ними на якийсь час. Я ж копіював її здібність, заюзав ульту на хілерах і йобнув обох. <laughs>
That area is almost yours. Am I invisible? Keep an eye on this one.
Коли у мене отака зелена штука, як ти бачиш, це означає, що ти можеш в цій зоні хілитись. Я знаю, але це ненадовго.
We are
Бля, я здох, Владик. Я здох, я здох, Владик. Ну вони всі ультимейти вирішили свої одночасно заюзати, блядь, і це їм щось таке дало.
Нічого, Владик, зараз ми їм покажемо, як треба. Лохи.
I am ready to put on a show. Now I see them.
Бля, Владик, мене трахнули знов. У мене ульта майже готова. Короче, у мене є знову план, я знову беру шторм і юзаю ультимейт на них.
Clearly you needed some help.
Да. Потом брату плохо.
Progress has passed the halfway point.
Так, Владик, Владик, піздуй на point. Я зараз заходжу їм в спину, буду брати цей. У мене 10% до ультимейта.
We'll have to keep fighting until we have a winner.
Easy, easy. Іде, іде. А я нею став, блін, в останню секунду чисто патролить. <laughs> Блін, ну Локі це імба, скажи.
Epic victory!
<laughs> Ти не відчув, але в тому та й О, я навіть MVP, бля, та ти шо? Я хочу свій хайлайт тепер подивитися, який же я крутий, йо-майо. Так, а ну-ка, мій хайлайт, наскільки я крутий, покажіть мені. Блядь, да, <laughs> це той момент, де я хілерів виніс. <laughs> Щас, як... Подивись, подивись мій хайлайт. Який охуєнний, я не можу. О. Просто на мене натискаєш і все. Ой. <laughs> Скажи, скажи. Охуєнно. А, не знаю, треба глянути.